Дві масштабні пожежі трапилися цієї ночі на Прикарпатті. Одна з них у середмісті Івано-Франківська. Загорівся житловий будинок на вулиці Мочульського. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу та не допустили поширення вогню на сусідні будинки.
Площа пожежі складала понад 100 метрів квадратних. Щільна забудова ускладнювала роботу вогнеборців, також існувала загроза перекидання вогню на сусідні будівлі та стався обвал будівельних конструкцій. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу та не допустили поширення вогню на поруч розташовані будівлі.
Також уночі палав двоповерховий житловий будинок із надбудовою у Пасічній, що на Надвірнянщині. Площа пожежі складала понад 150 метрів квадратних.
Через сильні пориви вітру вогонь почав перекидатися на поруч розташовану сусідню будівлю. Проте рятувальники оперативно ліквідували пожежу будівлі, а також ліквідували загорання крівлі сусідньої будівлі, врятувавши її від знищення вогнем.
На щастя, постраждалих на пожежах немає. Наразі фахівці встановлюють причину загорянь. Вікторія Богдан, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.